Так, сьогодні трошки є вільного часу. <clears throat> Рішилися взяти до М Т. Давно вже пора. Ось такі головки були. Тут. Тут. Видко, що старі дуже такі, що дуже, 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 дуже старі. Так, тут той прекрасний удар. Майже. Майже. Вовк таки на металоломі. Тут теж тріснуто, ну але тут дурниця. Тут можна заклеїти, тут воно на роботу впливати не буде. Бо тут, тут дуже тріснуто, тут пару ребер. А тут, я думаю, впливати на роботу не буде. А так, в загальному головки добре, цілі. Нема нічого тріснутого ніде. Таке, що впливало на роботу. З металолому. Мотоцикл з металолому і головка з металолому. Якраз нормально. Так, а що? Тут якраз до тої головки всього нема. Один клапан е, згорів всі. О, підгорів так нормально. Краї. Треба буде, може, якийсь звідтам брати. Так. А зараз хочу. Хочу зараз скинути, певно, мотор. Скинути мотор, подивитися на вкладиші, подивитися на розпредвал. Е- до коробки подивитися, бо я щось там не чую, що передача переключалася. Що дуже легенько та, та лапка йде, чи вона заклинула, чи що. Так, то зараз, певно, займаюся тим, що скидаю мотор. Масло таке у нас ніби виглядає, <clears throat> виглядає чисте. Не виглядає, що було б якесь. І стружки нема ніякої. Але масло, мені здається, я не знаю, який має бути уровень, але маловато, мені ще здає.
Так, щойно подивився по інтернеті уровень масла в Дніпро. Пише, якщо металевий піддон, а тут металевий, то має бути два і два літра. Я думаю, тут десь так і є два і два літра. Банька у нас на скільки? На, на три, певно, банька. А може і, і на чотири. Тут десь так і є. Значить, масло було по уровню залято. І непогане масло, непогане. Густе. Ну, ну, густе позимно, напевно, але воно чистесеньке яке. Ну, може ще не все так потрачено насчет нього. Може ще з нього вийдуть якісь люди. Продовжуємо далі. Пісок всередині. Скину я мотор. Я думав, він буде тяжчий. Але він не є такий вже і тяжкий дуже. Я скинув генератор. Головок нема, циліндрів нема, може через то і він вже і легший став. А рама така виглядає смішна. Без мотора. І походу заклинив ще й редуктор теж. Редуктор не крутиться. Він щось раз крутився, раз не крутився, тепер взагалі перестав крутитися. Треба ще дивитися до редуктора. Так, зараз буде розборочка. Зараз скину перший піддон. Подивлюся до вкладишів, скину, певно, шатуни з поршнями. І розборочка. Розборочка. Так, якось так.
Так, вийшов на двір трошки, поставив той двигун тут. Тут видно, що зручніше. Погода така гарна. Буду крутити на дворі. Зараз скидаємо піддон, йдемо до вкладишів, певно скидаємо поршня з шатунами. Хоча тут два кольця залягли. Ті о добрі два маслозйомних. Компресійні залягли. А тут о, теж два. А що тут таке? Вода замерзла чи що? Тут таке, як, як вода була в маслі. Не знаю, що таке, але воно дуже схоже на те, що, що то замерзла вода. Ну, саме тут масло якесь густе. І тут дуже густе. Каша така виходить. А тут таке чистеньке, чистеньке виглядає наразі. Тут до вкладишів так труднувато буде залізти. Навіть не знаю, як вони тут, як їх розкрутити. Але треба якось глянути на них. Так, і скидаємо зараз ту кришку. Так, то у нас, походу, масляний насос. Такий лесенький, ледь-ледь помітний люфт. То у нас, походу, фільтр, центрифуга та, як вона називає правильно, не знаю. Це, ну, ну, скоріше за все, що так воно і є. А тут розпредвал. Тут розпредвал такий, не знаю, має чи не має так бути.
Не знаю, зараз будемо дивитися. Перший раз такий мотор розбираю, нічого не знаю, що як має бути, але. Але розбираю щось, не знаю. Так. Зараз скинемо коробку, подивимось до маховика. Але вже перше хочу тут скинути поршня, щоб не мішали. Таке, продовжуємо далі. Продовжуємо. Так, розібрав я мотор. В принципі, немає, немає серйозних проблем, немає ніде. Розпредвал добрий. Все, кулачки, вироботки нема взагалі. Шестерня ціла. На насосі так само шестерня ціла. Сам масляний насос в гарному стані теж.
Але є нюанс один, що тріснуте кольцо. О, компресійне кольцо тріснуте. Така проблемка. Треба шукати якесь коль... кольце. Так. І тут ще не знаю вкладиші. Що кажуть, що вкладиші шатуні. Не знаю, в якому вони стані. Скинути не годен, тої шестерні скинути не годен, бо немає зйомника. Ну, маховик ніби скидається легше, тут можна закрутити болтики. Я думаю, і він, і він вийде. Мені так здає, або чи тут. Тут, певно, теж можна знизу закрутити два болтики, і він вийде на сюди. Тут зйомника не треба. Ну, в принципі, не знаю, чи вкладиші треба міняти, чи, чи ні, бо люфту нема ніякого. А ніби все, все решта добре. Щось є надія, що з того мотору щось буде. Так, масляний насос. Тут все ціле, шестереньки цілі. І є надія, що ще щось з того буде. Сітка того не було забита, стружки взагалі не було ніде, я не знайшов. Ну то тільки якась непонятна така жижа в піддоні була, густа. Вона таке, як солідол якийсь, чи що. Не знаю, що таке. Якийсь осад такий. Але стружки нема ніде. Та й таке, щось будемо думати. Так, і передо сцеплення. Двохдискове, навіть, якщо чесно, навіть не знав, що там є два диски. Ну, воно чимось нагадує Жигулівське. І ніби як, як виробітки нема. Не знаю, яке воно має бути, але та якби ще, ще добре, мені здає. Ще один диск. Але вон чомусь я не розумію того, чому тут такі дири роз... порозбивані. Я не годен зрозуміти, чому. З тих паль... з тих пальців. До, ну, скоріше за все, що з тих пальців, але чомусь тут не розбито взагалі. А на тому другому розбиті дири. Не знаю чому.
Е, ферно добре. Нагадує Жигулівське, дійсно, таке як якесь і по розміру ніби схоже. Таке. Ніби все є для того, ну, кольця тільки треба десь пошукати, все є для того, що він робив. А, ну, цікаво тако, що не знаєш, що, як, і розбираєш, вчишся. Не знаю, тут, тут треба якось зажигання виставляти, Г Р М тими шестернями. Бо бачу метка на тій шестерні, куди воно має дивитися, що, як. Все в процесі вчитися буду. Цікаво тако. А потім чекає у нас коробка на, на розборочку. І той апарат буде ганяти. Апарати ще. Та й все. Все, підписуйтеся, коментуйте. Обов'язково.